Мої вітання, шановне панство. Мене звуть Олександра. Сьогодні такий розклад вам пропоную подивитися, що відбувається зараз з Саакашвілі, що в нього, ну, зі здоров'ям, скажімо так, да? Ну, глибоко не будемо копати, тому що я так на здоров'я сильно не дивлюся, а в цілому, да? І що чекає, кому він так, за що він так комусь не вгодив. От. Ну і що буде далі? Давайте загальну картину, що наразі Саакашвілі, що з тобою зараз? Що з тобою зараз відбувається? Саакашвілі, що з тобою відбувається зараз? Колесо фортуни на дні колоди. Ну, зміни йдуть. Він зараз, знаєте, як те, що він обмежений в своїх діях, це да, ну ми знаємо, да, що він заарештований. В нього йде, знаєте, як, зараз, друзі, от, да, втрата енергії. От іде втрата енергії. Він, знаєте, як четвірка мечів, він потихеньку згасає. Що в тебе зі здоров'ям? Що це таке з тобою? Що це таке? Що це з тобою зараз? Ой, ну, втрата здоров'я, втрата... Йдуть, знаєте, як такі постепенно йдуть такі зміни, які вже, ну, неможливо змінити. Да? Тобто, ну, змінюється у нього в організмі, я так розумію, з чим це пов'язано. Це або кров, або судини. Давайте зараз, з чим це пов'язано, ці зміни в твоєму організмі. З чим пов'язані? Мечові карти тут щось з мозком більше, да? Я так розумію, що тут більше з мозком, з його активністю, з його здатністю рухатися, тобто, ну, от якось так. Щось може, знаєте, як, по-перше, страх дуже сильний стоїть, да? Незнання, не можуть знайти те, що відбувається з ним зараз. Ну, типу, що, знаєте, закрита інформація у тебе, що у тебе.
Ну, от по кубкам це може бути якась кров, якась, господи, друзі, це може бути кров, або це може бути по судинах якась ситуація, да? Щось, ну, всередині процеси. Ну, таке, добре, давайте подивимося, за що, що він такого зробив? Що ти такого зробив? Через що тебе так вирішили покарати? Кому ти перейшов дорогу, та? Що ти такого зробив? Саакашвілі, що ти такого зробив? З'явився, знаєте як, не там, де треба, <laughs> як то кажуть, не в тому місці, не в то время. От, розумієте? Тобто просто з'явився не там, де потрібно. Можливо, то, знаєте як, якусь хитрість десь проявив, десь щось не в тій компанії, да, зв'язався, зробив якусь таку справу, як, це як наслідки того, що він десь когось обхитрив, думав, що він обійде, а він не обійшов. Ну. Так, що ти зробив? Щось з грошима пов'язане, зі статками пов'язане, стримав статки, стримав якийсь дохід, перекрив якийсь дохід. Да? Що ти зробив? Ага, змінив напрямок. Змінив напрямок. Його дії призвели до обмеження. Я знову ж таки питаю, це ну, що з грошима, да? <clears throat> Його дії призвели до обмеження, до зміни напрямку, ну, я так розумію, цих коштів. Домовленості. Знову ж таки, по грошах. Отут з грошима. Так, добре, а чи є тут російські корні?
Слід, да? Чи є тут російський слід в твоєму почутті зараз? Ну, звісно, дивіться, одразу карти <laughs> випадають, колісниця. Дивіться, зараз, друзі, приберу, щоб було краще видно. Трійка мечів, да, удар, колісниця. Да, звісно, це прям в відкритою, це зроблено було ну, з російської сторони. Що тепер його чекає? Саакашвілі, що тепер його чекає? Що тепер його чекає? О. Ну, друзі, карта, скажу вам чесно, не дуже втішна, тому що смерть, Верховний суд і туз мечів. Карти не втішні, я вам хочу сказати. Так, давайте спитаємо. Зараз інакше, і бачите, і мир на дні колоди. Ну, недобрі карти для життя. Але давайте ще так спитаємо, що тебе чекає найближчий рік? <clears throat> Так, щоб вже точно пересвідчитися, да? Що тебе чекає найближчий рік? Саакашвілі, що тебе чекає найближчий рік? Твоє здоров'я. Ну, здоров'я від нього йде. Розумієте, здоров'я від нього йде. Що чекає найближчий рік? Тут іде момент, що, знаєте, як повернеться до себе додому, іде повернення до себе додому. По вісьмірці мечів це в плані обмеження, тобто він буде обмежений, але чомусь, от знаєте, як у себе вдома. Обмежений буде у себе вдома. Восьмірка мечів і, Боже Господи, Верховна Жриця. Тут, знаєте, як можуть бути, ну да, от в плані обмеження свободи і йде, втрата свободи, але йде у себе в будинку. Ну, в будинку, кажу, у себе, ну, в своїх стінах, це, можливо, своя країна. Так, і по здоров'ю ми, питаю я, що в плані здоров'я. Ну, недобре, здоров'я втрачається. Ну, це, знаєте, такий безповоротній вже процес, і до чого все йде в плані здоров'я, до чого все йде. Ну, друзі, знову таки, карти не добрі. До чого все йде, карта смерті, четвірка мечів. Тобто, ну, нічого доброго його в плані здоров'я не чекає. Да, сумно. Я, звісно, дуже хочу подивитися, що ж саме він такого зробив. Що ж саме він такого зробив в плані Росії? Щас хочу, знаєте, візьму іншу колоду. Що ж саме ти з грошима там зробив? Що ти такого, з чим це пов'язано, що тебе так покарали? З чим це пов'язані були твої дії? Що ти не так зробив? Кого ти обхитрив, да, і яким чином? Кого ти обхитрив і яким чином? І знову дивіться. Ага, друзі, тут щось, знаєте, він щось показав. Він якісь процеси по семірці, ой, Боже, перепрошую, по вісьмірці пентаклів це можуть бути, знаєте, як сумнівні зділки, якісь махінації. Тобто він щось таке виявив, вивів наружу, показав людям, да? Тобто щось, що зв'язано з грошима. Угу. Кому ти перейшов дорогу? Це хтось із влади Кремля? Це влада Кремля? Кому ти перейшов дорогу? Імператриця. Да. Тут знаєте як? Знову ж таки по правосуддю.
Щось проявив. От я питаю, ну, чи ті люди причетні, ну, чи вони з влади Кремля? Да. Це люди з влади Кремля по імператриці, це, ну, як государство, да? От. І що саме, от знову ж таки, дивіться, все було, ну, виявлено, показано по правосуддю, тобто, да, вирішив якісь повпливати і ось, будь ласка, що отримав. Ну, і знову карта мир. Ну, друзі, ясно. Чи буде взагалі щось таке, ну, проясниться, да? Чи колись хтось, ну, з людей в світі дізнається, хто був винуватий, давайте так. <clears throat> Винуватий в тому, що зараз Саакашвілі відбувається, він стане явним, да, цей винуватий, про нього стане явна інформація. Ну, я вам скажу, що да, про нього стане явна інформація. Імператор, він, ну, він такий, що він покаже. От. Да, інформація буде. Чи буде якесь покарання цієї людини? Ну, чесно кажучи, ні, друзі, покарання не буде. Людина просто виїжджає завдяки грошам, завдяки домовленостям, да, знову ж домовленостям через гроші. Людина покарання ця уникне. Ну, в принципі, це нас не дивує. Так що так, <laughs> друзі, такий розклад. Дякую вам за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.